Сьомий міжнародний конкурс піаністів N T D стартував у Нью-Йорку в музичному центрі Кауфмана. шістнадцять учасників із дев'яти країн зібралися тут, щоб показати свою майстерність. Кожен виконує два твори, вибрані згідно з вимогами конкурсної комісії. Вони мають містити композиції таких класичних композиторів, як Бах і Паганіні.
Because some, some people, some pianists could play like contemporary music, and it's hard to say they're good pianist or not.
Деякі піаністи можуть грати сучасну музику, і важко сказати, хороші вони піаністи чи ні. А ось із музики Баха, Бетховена одразу видно, як ти граєш і який у тебе рівень.
So and here's this music in Bach, Beethoven, and uh, how you play and what is your level.
Тайванський конкурсант Чин Ілінь недавно здобув докторський ступінь у консерваторії Пібоді при університеті Джона Гопкінса. Він грає на фортепіано з шести років.
Uh, many, many other competition, like Cleveland competition, even Cleveland competition, they have more and more these kind of uh, contemporary pieces that late twentieth century or like early twenty-first century.
У багатьох інших конкурсах, таких як конкурс у Клівленді, дедалі більше виконують сучасні твори, твори кінця двадцятого чи початку двадцять першого століття. Але я помітив, що їх не можна назвати класикою. І це такий чудовий досвід – виконувати традиційний репертуар у межах конкурсу.
So I, I think it's valuable, and it's such a great experience to kind of keep these.
Юні учасники також показали виняткову майстерність. Вей У недавно закінчив середню школу. Він єдиний наважився зіграти токату номер сім соль мажор Йоганна Себастьяна Баха. Каже, що завдяки участі у конкурсі багато чого навчився.
跟一些选手
Я щойно розмовляв з деякими учасниками, і ми обговорили деякі аспекти, які я зазвичай не беру до уваги у своїй грі, наприклад, як виразити колорит музики, як виконувати музику та передавати головну тему.
I was just talking with some contestants, and we discussed some aspects I usually overlook in my music or how to handle the main theme. I feel these are unforgettable experiences I've gained from this competition, and they are things I can apply in my future piano studies.
У цьому конкурсі я здобуваю незабутній досвід, який зможу застосовувати в майбутньому.
过程之中能够学以致用。
Найближчими днями на конкурсі зіграють спеціальний твір. Це адаптація роботи художнього керівника Shen Yun Performing Arts. Піаністи, які пройшли до півфіналу, матимуть можливість її виконати. Міжнародний конкурс піаністів – один із серії культурних і мистецьких заходів, організованих телеканалом N T D. Мета конкурсів – популяризувати традиційне мистецтво, яке засноване на справжній чистоті, доброті та красі.